Вони подолали силу тяжіння. І ні, це не штучний інтелект. Це справжнє відео механічного приладу. Робота зі створення нового автоматону від Van Cleef Arpels, назва якого перекладається як «букет лаванди», тривала кілька років. Автоматон – це механічний прилад, який виконує певні дії без участі людини. Раніше так називали дорогих ляльок чи інші іграшки, які рухалися завдяки механізмам всередині. Їх вважають попередниками роботів. Цей автоматон містить два окремі механізми. Один рухає годинник, а інший керує квітами і метеликом. Постамент конструкції виготовлено із зеленого вердиту і світлого говліту. А для створення лавандових гілочок було використано золото, емаль та аметисти. Метелик вирізблений із тигрового ока, а його крила оздоблено спеціальною емаллю, крізь яку проходить світло. Одним із найбільших викликів для творців було те, що гілочки під дією сили тяжіння розкривалися занадто швидко. Автори ж хотіли, аби квіти рухалися так, наче їх хитає легенький вітерець. В результаті вони винайшли особливий механізм, який накопичує енергію в момент розкриття і вивільняє її, коли квіти закриваються. Це забезпечує чіткий і граціозний рух.